Вже зробили реконструкцію, добудову або надбудову зробили гарно та комфортно, але без узаконення це просто самовільна реконструкція. Узаконення реконструкції – це офіційне приведення технічного паспорту та права власності у відповідність з фактичним станом. Процедура включає технічну інвентаризацію, підготовку завірених креслень, внесення змін до технічного паспорту і Державного реєстру речових прав. Навіть якщо реконструкція вже зроблена, важливо зробити узаконення, щоб уникнути проблем. Без узаконення ваш об'єкт вважається самобудом, самочинним будівництвом. Його неможливо продати, подарувати, передати у спадок та інше. Бувають навіть суди, штрафи або вимога повернути до первісного стану, тобто знести те, що незаконно змінили. Ми, Б Т І номер один, допомагаємо узаконити реконструкцію під ключ. Інвентаризація, всі необхідні документи, реєстрація права власності, дванадцять років досвіду, сотні об'єктів, все під контролем і без ризиків. Залишайте заявку на безкоштовну консультацію, і ми офіційно узаконимо вашу реконструкцію просто, швидко і без стресу.